В цьому відео ми поговоримо про готель Steigenberger Resort Ras Soma, який знаходиться в Хургаді в регіоні Сома Бей. Готель був відкритий у дві тисячі двадцять першому році, він є повністю новий, ще не було жодної реновації, і взагалі він, е, орієнтований на релакс-відпочинок, тобто там немає гучних вечірок, активної анімації, е, тож якщо ви їдете за релаксом, то цей готель вам підійде. На всій території працює безкоштовно Wi-Fi, а також є два басейни, і починаючи з першого листопада обидва ці басейни підігріваються. На території є чотири а-ля карт ресторани, і у туристів немає обмежень по відвідуванню, тобто вони можуть ходити туди хоч щодня. Е, в якості додаткового місця надається або софа, або повноцінне ліжко. Це все залежить, е, від площі номеру, від категорії. Е, пляж піщаний з пологим заходом, тобто коралки чи там, ну, захисне взуття не потрібно. А також по виселенню з номерів браслет не зрізається, туристи можуть користуватися і інфраструктурою всього готелю, і рестораном. Дякую за увагу!